Огляд району Шервуд Парк за дев'яносто секунд. На відміну від примірного і одноманітного Сент-Альберту, Шервуд Парк може здатись досить різношорстним. І дійсно, його райони дуже відрізняються між собою як плануванням, так і контингентом. Загальна атмосфера спокійна та впорядкована. Більшість вулиць зелені, спокійним трафіком, а навколо багато парків і стежок для прогулянок. Мешканці Шервуд Парк дуже люблять рекреаційні центри. Позаду мене один із найбільших в місті Millennium Place. Тут є басейни, дві льодові арени, фітнес-зали, дитячі зони і навіть кафе. Зараз ми знаходимося в центральній частині міста на Festival Way. І більшість забудов тут такі от багатоквартирні комплекси, де квартири стартують від п'ятисот тисяч доларів. Будинок можна знайти і за чотириста тисяч, однак треба зазначити, що це буде стара будівля шістдесятих-сімдесятих років без ремонту. Новобудови, звичайно, обійдуться дорожче. Будинок позаду мене з трьома спальнями зараз виставлений на продаж за вісімсот двадцять дев'ять тисяч доларів. Ну що, як вам район? Жили б тут?